Нова підтримка від Норвегії та Данії. триста тонн гуманітарки знищено в Львові. Епіцентр планує передати медикам сто реанімобілів до кінця цього року. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. триста тонн гуманітарної допомоги вигоріли вщент. Про це заявила координаторка ООН в Україні стосовно наслідків удару росіян по Львову. Я найрішучіше засуджую російський удар, внаслідок якого сьогодні вранці було зруйновано склад неурядової організації «Карітас Спес» у Львові на заході України. Це був важливий гуманітарний об'єкт. Там були нещодавно привезені продукти, побутова, побутова хімія та обігрівачі для переселенців, зазначила Деніс Браун. Норвегія передає Україні близько п'ятдесяти гусеничних транспортерів, повідомив норвезький уряд на своєму сайті. Зазначається, що техніка буде корисною для перевезення вантажів, боєприпасів та інших матеріалів для українських військових. Цитуємо, це техніка важлива для забезпечення постачання в райони, де немає доріг, каже міністр оборони Бьорн Арільд Грам. В уряді Норвегії наголошують, що ці транспортери є важливим доповненням до колісних вантажівок. Вони можуть перевозити боєприпаси, продовольство та воду українським, українським військам, які перебувають у польових умовах. Ну і також стало відомо, що Данія передає Україні ще сорок п'ять танків. Про це заявив міністр оборони Данії Торелс Луд Поуленс під час зустрічі на американській військовій базі «Рамштайн» у Німеччині. Йдеться про надання п'ятнадцяти модернізованих танків Т сімдесят два, а також ще тридцять танків «Леопард один». Ідея танків, п'ятнадцяти танків Т сімдесят два полягає в тому, що на відміну від танків «Леопард», які вже дарує Данія, вони можуть бути негайно включені до складу Збройних сил України. Для використання танків «Леопард» українським військовим потрібна додаткова підготовка, а з новими танками Т сімдесят два цього немає. Це танки, до яких українці вже звикли, каже посадовець. Епіцентр планує передати медикам сто реанімобілів до кінця цього року. Про це заявив засновник компанії «Епіцентр К», народний депутат України Олександр Герега у Запоріжжі під час вручення п'яти машин військовому госпіталю та медикам сорок шостої окремої аеромобільної бригади.
Коли я почув, що в госпіталі Запоріжжя є лише одна швидка з сучасною комплектацією, то з'явилось ще більше бажання зробити наступний крок до перемоги. На сьогоднішній день триває важка фаза війни, і ми хочемо зробити від себе все належне, щоб полегшити роботу бойових медиків. Я переконаний, що ці укомплектовані за європейськими стандартами реанімобілі стануть їм у пригоді, додав Олександр Герега. Машини, що передаються, обладнані різноманітними приладдями, медики називають такий медичний транспорт реанімацію на колесах. Загалом компанія передала шістдесят п'ять реанімобілів для потреб медицини катастроф. Долучилися до порятунку людських життів і понад один мільйон покупців, також партнери та постачальники компанії. У середу, завтра, двадцятого вересня, у Хмельницькому зрізатимуть аварійні дерева по вулиці Симона Петлюри. Роботи виконуватиме комунальне підприємство по зеленому будівництву і благоустрою міста з дев'ятої до шістнадцятої години поблизу зупинки громадського транспорту КЕВ. Як повідомляють у прес-службі міської ради, на період виконання вказаних робіт рух транспорту цією ділянкою дороги буде ускладнено. У хмельничан просять вибачення за тимчасові незручності, спричинені виконанням необхідних робіт. Також завтра, в середу, двадцятого вересня, в обласному центрі вкотре вимикатимуть електрику. Енергетики знову ремонтуватимуть мережі і з цієї причини на майже шести десятках вулиць вимкнуть світло. Про це повідомляють в Хмельницькобленерго. Щоб дізнатися точні назви вулиць і номери будинків, запрошуємо до телеграм-каналу Першого Подільського. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Дякуємо за те, що ви з нами. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.